Вітаю, це PostNews, добірка подій останньої доби, які варті вашої уваги, аби знати головне. А перед тим, як розпочати, закликаю підписатися на наш канал, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок та залишити коментар від 7 слів. Це допоможе нам створювати ще більше якісного контенту. Сенат США представив компромісний законопроєкт щодо охорони кордону, допомоги Україні та Ізраїлю на 118 із зайвим мільярдів доларів. Пропонують розподілити кошти таким чином: більше 60 мільярдів на підтримку Україні, 14 мільярдів на підтримку Ізраїлю і 20 на охорону кордону із Мексикою. Є також і 5 мільярдів союзникам в Азійсько-Тихоокеанському регіоні, очевидно, йдеться про Тайвань. Ну а також надання гуманітарної допомоги цивільним мешканцям сектора Гази. Із 60 мільярдів допомоги Україні прописано 9,5 мільярдів невоєнної допомоги, тобто на підтримку бюджету та економіки. Лідер більшості у Сенаті, демократ Чак Шумер, обіцяє, що голосування пройде не пізніше 7 лютого. Протягом перших кількох годин після оприлюднення законопроєкту республіканці забили цвях у труну. Так, спікер Палати представників у США, республіканець Майк Джонсон, після оприлюднення тексту заявив, що документ помре одразу після прибуття, якщо дійде до Палати представників. Бо, цитую, цей законопроєкт навіть гірший, ніж ми очікували, і не наблизить завершення прикордонної катастрофи, яку створив президент. Президент же Джо Байден закликає сенаторів якнайшвидше проголосувати. «Покладіть його на мій стіл, щоб я міг негайно підписати», йдеться у заяві Байдена. Натомість напередодні Палата представників Конгресу США, яку контролюють республіканці, заявила, що збирається відділити воєнну допомогу Ізраїлю від пакету з Україною і проголосувати саме за перший варіант. Білий дім розкритикував законопроєкт щодо підтримки Ізраїлю без допомоги Україні. Прес-секретар Карін Жан-П'єр назвала дії республіканців цинічним політичним маневром. В адміністрації Байдена наголосили, що безпека Ізраїлю не має бути політичною грою, і натякнули, що Байден не підпише його. Володимир Зеленський італійському телеканалу таки підтвердив, що думає над заміною головнокомандувача Валерія Залужного, а разом із ним іще кількох керівників у владних верхівках, бо, мовляв, заміна однієї людини нічого не змінить. Українські ЗМІ пишуть, що крім Залужного можуть звільнити і начальника Генштабу Сергія Шапталу. Останньому сьогодні виповнився 51 рік. Нам іще буде важко, але точно вже ніколи не буде соромно. Так публічно привітав Шапталу Залужний. Щодо його заміни, наразі у ЗМІ почало фігурувати третє прізвище. До Буданова та Сирського додався заступник Залужного генерал Євген Мойсюк. Його розглядають як кандидата на посаду нового головнокомандувача. Мовляв, саме Мойсюк комунікує між Генштабом та Офісом президента на нарадах.
Мойсюк – колишній командувач десантно-штурмових військ. Його підрозділи та і сам Мойсюк виконували найскладніші завдання на ділянках фронту Донбасу у 2014-2015 роках. А до того він проходив службу в Іраку і у Косово. Reuters пише, що процес відставки Залужного призупинено, оскільки керівництво вирішує, ким його слід замінити. Розбіжності пов'язані із тим, що Залужний наполягає на мобілізації півмільйона людей. Президент же вважає, що в армії достатньо особового складу, який можна використати ефективніше. І на це потрібно знайти нові кошти. Так, слуга Роксолана Підласа, яка є головою бюджетного комітету, днями повідомила, що додаткова мобілізація коштуватиме Україні майже 720 мільярдів гривень, що дорівнює 22,5% усіх видатків. Мовляв, щоб мобілізувати від 400 до 500 тисяч осіб, лише на навчання, виплати та одяг потрібно 322 мільярди гривень. І ще 400 мільярдів потрібно на закупівлю та модернізацію військової техніки. Для покриття цих видатків обговорюють різні варіанти – від повернення прогресивної ставки ПДФО та податку на розкіш до додаткового стягнення ресурсів із місцевих бюджетів. Ну а от негативної реакції від Заходу, схоже, не буде. Радник президента США з нацбезпеки Джейк Салліван зазначив, що Штати не мають наміру втручатися у рішення про можливе звільнення Залужного, оскільки це є суверенним правом Києва і особистим рішенням президента Зеленського. Втім, у Білому домі натякнули, що Банкова радилася з Вашингтоном щодо звільнення Залужного, повідомляє The Washington Post. Штати відреагували нейтрально, бо це суверенне рішення президента. А от московити тим часом розповсюджують фейкове звернення Залужного, який нібито закликає війська до наступу через його відставку. Приблизно 26% території України усе ще перебувають під російською окупацією. Утім, російська армія більше не здатна значно просуватися уперед. Хоча ситуація є патовою, таке сказав президент у все тому ж інтерв'ю італійському телеканалу напередодні. Утім, сьогодні прес-секретар Зеленського виправив слова президента про фронт, мовляв, ситуація не патова. Сергій Нікіфоров повідомив, що глава держави описував саме контрнаступ на півдні, а говорячи про підсумки літніх дій, Володимир Зеленський заявив, що їхня морська частина дала позитивний результат. Україна змогла відновити незалежний зерновий коридор, а ось сухопутна частина операції завершилася стагнацією. Про те, що Україні вдалося потопити п'яту частину Чорноморського флоту РФ, написав і німецький Більд. Весною 2022-го Чорноморський флот РФ налічував понад 70 кораблів. Загалом же нині знищено 13 кораблів, а також будівлю штабу Чорноморського флоту у Севастополі. Між іншим, просить припинити розмови про патову ситуацію в Україні і глава МЗС Британії Джеймс Кемерон. Він написав про це британський The Times. Мовляв, наразі економіка західних країн та їхньої коаліції більша за російську у 25 разів. Путін уже зазнав величезної стратегічної поразки.
А ось американський Forbes написав, що окупанти до березня прагнуть повернути собі величезну частину Харківщини, окуповану раніше на Куп'янському напрямку аж до річки Оскіл. Голова Харківської ОВА Синєгубов прокоментував статтю Forbes словами «готові до усяких сценаріїв». ЗСУ весь цей час відбивають атаки ворога на цьому напрямку. У своєму іншому ж матеріалі Forbes пише більш чіткіше, мовляв, США зрадили Україну. Якщо іще півроку тому ЗСУ домінували у боєприпасах, то нині уже ні. Натомість армія РФ має п'ятикратну перевагу. Для порівняння, Україна за добу вистрілює 2000 снарядів, а росіяни – 10 тисяч. Першими цю зраду відчули артилеристи, пише видання. Щодо ситуації на фронті у цілому, то інформація наступна. Росіяни просунулися у зону забудови Авдіївки. У місті тривають уже вуличні бої. Про це написали Юрій Бутусов і Андрій Цаплієнко. Підрозділи ворога знаходяться на відстані біля 1,5 кілометра від в'їзду у місто. 2 тижні тому ворог зумів зайти на дві вулиці на південній околиці міста, тому ситуація критична, пише Бутусов. А от Американський інститут вивчення війни пише, що ЗСУ просунулися біля Бахмута. За даними аналітиків, росіяни б'ють по бійцях ЗСУ, які діють у лісистій місцевості на схід від Кліщіївки, що на південний захід від Бахмута. Попередньо, за оцінками інституту, ця територія раніше була під контролем окупантів. Відтак, на думку аналітиків, це свідчить про те, що українські війська нещодавно відновили свої позиції у цьому регіоні. На Сумщині ж на вихідних понад 1,5 години тривав бій неподалік кордону з Росією, бо російська ДРГ намагалася прорватися поблизу Шостки, повідомив командувач Об'єднаних сил Сергій Наєв. А ось угода про гарантії безпеки між Україною та Німеччиною може бути підписана швидше за аналогічну угоду з Францією. Це може статися уже 16 лютого, пише німецьке агентство DPA. Метою є її підписання під час Мюнхенської конференції з безпеки. Під час нещодавнього візиту французької делегації у Київ відбувся раунд переговорів із Францією щодо аналогічної угоди, але поки без конкретних термінів. Учасники переговорів висловили сподівання на можливість підписання уже найближчим часом і на завершення воєнного блоку. Усі вихідні західні ЗМІ цитували нову колонку американського філософа Френсіса Фукуями. Він написав про те, що Путін упевнений, що переграє Захід. Мовляв, віднедавна Сполучені Штати перестали бути серйозною країною, серйозною загрозою для росіян. Причина, на його думку, криється у тому, що в українських військових просто закінчилися боєприпаси, бо США припинили подальшу військову допомогу. Європа ж відчуває аналогічні проблеми через протидію однієї з країн-членів ЄС – Угорщини. Далі цитую. Президент Путін тепер упевнений, що йому вдасться переграти Захід і перемогти не тільки у нинішній війні, а і у майбутніх війнах.
Преса на Заході продовжує розглядати усі ймовірні сценарії нападу Росії на НАТО. Newsweek пише, що глушіння GPS у Балтійському регіоні – це підготовка Московії до можливого конфлікту. Кремль демонструє сильні навички у блокуванні роботи західних супутникових систем, і міжнародний тиск не зупиняє цих зусиль. А от німецький Тагешпігель пише, що риторика Путіна щодо російськомовного населення у Балтійському регіоні нагадує його дії щодо України. Протягом багатьох років ЗМІ та політики побоювалися, що першою ціллю РФ у регіоні стане Сувальський коридор. Це геополітичний термін НАТО, що означає територію, яка з'єднує Балтію з Польщею, Калінінградською областю та Білоруссю. І коли минулого тижня Путін прилетів до Калінінграда, а після того Лукашенко до Росії, це знову вказало на ймовірність вторгнення. Ну а от Більд пішов іще далі і пише, що у разі нападу Росії на країни Балтії німецькі солдати зможуть лише довести, що здатні, цитую, гідно помирати. Мовляв, Бундесвер буде швидко розбитий росіянами. Армії Франції та Італії теж наразі не здатні вести масштабні бойові дії. Так само і британська преса пише про неготовність до великої війни своїх військ. Є нестача в обладнанні самих військових і допоміжного персоналу, а також дефіцит у запасах. Потрібні реформи у системі закупівель і рекрутингу і збільшення промислового потенціалу. У парламенті уже закликають збільшити витрати на оборону до 2,5% ВВП. Утім, на тлі усього цього генсек НАТО Єнс Столтенберг повідомив, що не бачить безпосередньої загрози для жодного члена НАТО, незважаючи на війну Росії проти України. Мовляв, альянс зміцнився за останні роки, і всі країни-члени значно інвестували у власну оборону, в тому числі і Німеччина. Столтенберг вважає, зміцнення НАТО має слугувати не провокуванню конфлікту, а підтримці миру. Якщо вам сподобався наш виклад новин, не втомлююся закликати вас підписатися на канал, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок та залишити коментар від 7 слів. Усі такі ваші дії у комплексі допоможуть нам освоювати інші формати на Ютубі. А от Швеція усе ще не може вступити в НАТО через Угорщину. Депутати прем'єра Віктора Орбана не прийшли на засідання парламенту щодо вступу Швеції у НАТО. До речі, ініціатором скликання виступила опозиція. За даними агенції Bloomberg, цей бойкот призведе до подальшого гальмування приєднання скандинавської країни до альянсу. Наступна можливість ратифікації буде за 3 тижні, 26 лютого, коли парламент Угорщини повернеться після зимових канікул. Нагадаю, раніше Орбан заявляв, що його уряд підтримує вступ Швеції, однак відповідний законопроєкт у парламенті знаходиться ще з середини 2022 року. У Польщі виправдовуються за нещодавні заяви Анджея Дуди щодо Криму. На вихідних в інтерв'ю Канал Зеро він поставив під сумнів можливість деокупації Криму, зазначивши при цьому, що півострів більшу частину часу був під контролем Росії. «Я не знаю, чи поверне Україна Крим. Вірю, що поверне Донецьк і Луганськ», заявив Дуда.
Тепер же, після низки критичних зауважень, польський президент запевняє, що його позиція щодо російської агресії проти України є однозначною. Вторгнення Московії та окупація міжнародно визнаних територій України, включно з Кримом, це злочин. Росія окупант і повинна програти війну. Глава МЗС Польщі Радослав Сікорський також прокоментував скандальну заяву Дуди і зазначив, що Польща визнає незалежність України у міжнародно встановлених кордонах. Нагадаю, з українського боку одним із перших слова Дуди піддав критиці посол України у Польщі Василь Зварич, який відповів: «Крим – це Україна, так є і так буде». Попри війну, колеги-товариші президента Володимира Зеленського з гумористичного проєкту «Студія Квартал 95» ведуть активну діяльність, їздять з гастролями, дають концерти для військових. Ми вирішили поглянути уважніше і дізналися, чим живе команда «Кварталу» останнім часом. Про це наш експлейнер. Як відомо, служити з кварталівців пішов один Олександр Пікалов, хоча служба не заважає йому їздити на концерти під час гастролей «Кварталу». Про це свідчать, зокрема, і відповідні афіші. Детальнішу ж інформацію щодо Пікалова розкрив народний депутат Володимир Ар'єв. Отже, служить Пікалов у іміджево-видавничому центрі Національної гвардії і там же отримує грошове забезпечення. Між іншим, Пікалов служить із перших днів Великої війни від 28 лютого 22 року. У мережі, утім, є інформація, що підрозділ 3066, де числиться Пікалов, займається головним чином конвоюванням підслідних і засуджених. Утім, документального підтвердження цьому немає. А ось про кварталівця депутата Юрія Корявченкова, більше знаного як Юзік, стало відомо багато цікавого з його останніх декларацій. Нардеп зазначив, що з 1 червня 2022 року, тобто на четвертий місяць повномасштабної війни, його дружина Тетяна, доньки Маргарита і Маріана та син Андрій отримали право користування квартирою в Іспанії. При цьому депутат не вказує, у якому місті ця квартира знаходиться та кому належить. Також з декларації відомо, що дружина Корявченкова заробляє набагато більше, ніж її чоловік-депутат, адже вона, будучи, до речі, домогосподаркою, займається підприємницькою діяльністю. І у 2022-му заробила майже 5,5 мільйонів гривень проти чоловікових 400 тисяч. Тут слід згадати про бізнес, який закидають Корявченкову. З його родиною пов'язують компанію «Брекстон», засновником якої є давній бізнес-партнер Сергія Корявченкова, двоюрідного брата Юзіка. Так ось, Брекстон постачає дуже дорогий щебінь для турецького будівельного підрядника «Онур», який, як відомо, регулярно стає переможцем мільйонних тендерів. Журналісти-розслідувачі у минулі роки повідомляли, що вартість щебеню від Брекстона у кілька разів перевищує інші аналогічні пропозиції.
Ну а от сценарист «Кварталу» Валерій Жидков, який раніше називав себе «Тамбовським вовком», уже під час війни змінив російське громадянство на українське. Артист, який родом саме з російського Тамбова, одержав український паспорт іще у позаминулому році і у червні того ж року отримав ще й відомчу відзнаку від тодішнього голови Служби безпеки Івана Баканова – пістолет «Глок-17». У протоколі вручення вказано, що Жидков отримав пістолет як радник голови СБУ на громадських засадах. Примітно, що до Великої війни Жидков, який ледь не 20 років прожив в Україні, вихвалявся своїм російським громадянством і не планував від нього відмовлятися. Але, вочевидь, зробити це йому було легко, на відміну від співачки Юлії Юріної, яка не може це зробити останні 4 роки, про що нещодавно скаржилась у соцмережах зі сльозами на очах. Британська The Guardian опублікувала репортажі з українських в'язниць, де відбувають покарання колаборанти за статтею за держзраду порушено уже понад 8 тисяч кримінальних справ. Однак більшості високопоставлених перевертнів вдалося втекти до Росії, тобто у в'язниці перебувають переважно колаборанти нижчого рангу. Ну а співкамерники часто нападають на засуджених за цією статтею. Деякі з ув'язнених ставили під загрозу життя українців, передаючи інформацію та координати росіянам. В інших випадках допомагали з проведеннями фейкових референдумів, зокрема на Херсонщині. Багато з ув'язнених підписали документи з проханням про обміни з Росією. Деякі з них завжди мріяли опинитися там, інші розуміють, що це їхній найкращий шанс вийти на свободу до закінчення терміну ув'язнення. Утім, сам матеріал збурив соцмережі через неоднозначний виклад, мовляв, одному із тюремників насильно витатуювали слово «орк». У центрі Києва, попри кримінальне провадження, тривають будівельні роботи на унікальній історичній будівлі. Йдеться про будинок Замкова на Франка 2Б, якому уже 125 років. У грудні стало відомо, що будівлю позбавили статусу пам'ятки, а земельна комісія Київради передала ділянку під будівлею у оренду компанії «Rent Management Invest». Будівельники зняли з даху будівлі оригінальні перекриття та надбудовують іще один поверх. Київські активісти намагаються завадити такій реконструкції. Як розповів пам'яткоохоронець Дмитро Перов, він із однодумцями намагався не допустити вивезення демонтованих оригінальних балок за територію будинку. Через це один із будівельників ударив його в груди. Попередньо Перов має забій та підозру на перелом ребра. І ще одну активістку, із його слів, ударили у спину. Крім того, як заявив адвокат компанії-забудовника, на початку лютого вже проти самого Перова відкрили кримінальне провадження за перешкоджання реконструкції. Додам, що компанія «Rent Management Invest» належить Сергію Коровченку, чоловікові власниці відомої у Києві будівельної компанії «Столиця Груп» Влади Молчанової. Щоби врятувати будинок, активісти уже звернулися до Київради з петицією, у якій вимагають повернути будівлі статус пам'ятки історії. Звернення уже набрало близько 5 тисяч підписів із необхідних 6 тисяч.
На Євробачення від України їдуть Джері Хейл та Альона Альона з піснею «Тереза Марія». Колектив переміг у національному відборі конкурсу напередодні. Загалом у голосуванні в Дії свої голоси віддали більше 1 мільйона 100 тисяч українців із 1,5 мільйона проголосованих. А от лідерами голосування журі нацвідбору став гурт «Циферблат». Друге місце у глядацькому голосуванні із семикратним розривом від першого має співак «Як так», якому журі віддало лише п'яте місце. На великий розрив у глядацькому голосуванні вказав володар третього місця Меловін. Не обійшлося і без скандалу. Під час голосування лягла Дія через 15 тисяч запитів у секунду. Це породило безліч мемів. І, вочевидь, змінило плани Мінцифри на вибори у застосунку. Співачка Скайлер, виступ якої журі назвало нудним, заявила, що через збій у роботі Дії знімає свою кандидатуру із нацвідбору. Утім, Суспільне не зняло її кандидатуру, бо це не передбачають правила нацвідбору. Багато обговорюють також витрати на нацвідбір. Він обійшовся платникам податків у 11 мільйонів. Така вартість не вплинула на якість. Були скарги на картинку, темне освітлення і поганий звук. Такі кошти має заплатити Суспільне продакшену телеканалу 1+1. До речі, торік він коштував на мільйон менше. У соцмережах підрахували, що стільки коштують, наприклад, 600 дронів. Деталізований бюджет відбору не оприлюднено. Тим часом ведучий відбору Тимур Мірошниченко запевняє, що заробив із такого бюджету майже нічого. Його гонорар склав 185 гривень. Суспільне ж лише повідомило, що до участі у шоу було залучено 400 людей. Між іншим, у минулі роки сума включала також саму поїздку переможців на конкурс. Як цього року, невідомо. А от новою зіркою нацвідбору Євробачення стала перекладачка жестової мови Катерина Заботкіна. Вона підірвала соцмережі, всі відзначили її енергетику. Катерина є перекладачкою на різних концертах і шоу, а от розмовні студії перекладала Ольга Буназів. І тут не все так радісно, адже вона топить за московський патріархат і постить це у свої соцмережі. Схоже, дівчину настільки поплавило, що вона на повному серйозі вважає, що Україна змістила календар на 13 днів назад, тому люди мають святкувати свій день народження на 13 днів раніше. У Лос-Анджелесі напередодні відбулася 66-та церемонія вручення музичної премії Греммі. Найкращою піснею року визнали композицію Біллі Айліш «What Was I Made For», яка стала саундтреком до фільму «Барбі» Грети Гервіг. Нагорода за найкращий альбом року дісталася Тейлор Свіфт за платівку Midnights. Свіфт стала першою співачкою, яка 4 рази отримала Греммі у номінації «Кращий альбом року». Найкращим новим виконавцем визнали співачку та автора пісень Вікторію Моне. Найкращим записом у стилі поп-музики «Flowers» Майлі Сайрус. Статуетку за найкращий рок-альбом отримав гурт Paramore. Пластинка називається «This is Why».
Композицію до фільму «Оппенгеймер», написану Людвігом Йорансоном, визнали найкращим саундтреком. Греммі за найкращий реп-альбом і найкраще реп-виконання отримав Кіллер Майк. Після нагородження поліція Лос-Анджелеса затримала репера у будівлі, де проходила церемонія. Таблоїд TMZ пише, що його підозрюють у завданні побоїв охоронцеві під час одного з заходів. Бред Піт зіграє в останньому фільмі Квентіна Тарантіно під назвою «Кінокритик», якого персонажа зіграє Піт, поки невідомо. Тарантіно та Піт, нагадаю, уже працювали разом над «Безславними виродками» та «Одного разу у Голлівуді». Тарантіно розповідав, що події кінокритика розгортатимуться у Каліфорнії в 1977 році, а сюжет фільму заснований на історії реальної людини, яка ніколи не була по-справжньому відомою і писала рецензії на фільми для порнографічних журналів. Режисер завершив роботу над сценарієм у березні минулого року. Між іншим, щодо подальшої кар'єри, то в інтерв'ю газеті «Ла Вангардія» Тарантіно говорив, що немає мотивації для зйомок повного метра і надалі прагне працювати вже над телесеріалами. Якщо вам сподобався наш дайджест, закликаю вас підписатися на канал, поставити вподобайку та натиснути на дзвіночок. Так ми зможемо створювати ще більше цікавих відео на різні теми. На все добре!